Вітаю! Сьогодні будемо розбирати питання, чому так трапляється, що люди страждають на алкоголізм. Людина холодна, яка має такі внутрішні якісь психологічні травми, яка має якісь болючі переживання. І вона таким чином хоче відрізати ці емоції, відрізати ці думки, відрізати біль, який є в ній. Тобто, перше, розчарування, глибокі втрати, невміння відпускати минуле. Тобто від минулого, від думок ми тікаємо в чарку. Це може бути нормою в сім'ї, це може бути людина, яка виросла, да, в колі людей, де пити звичне явище. Ну, тобто, ну, така собі норма. Да? Ну, або ж якісь родові установки. Пажик – це незрілість у нас. Людина не вміє нормально спілкуватися з собою, з оточуючими, знову ж таки, дивиться на світ через меча. Така внутрішня незрілість, ну, тобто є проблема, да? Ми замість того, щоб її вирішувати, такі люди не знають, як вирішувати, вони слабкі, не вміють, і вони починають пити, вибирають простіший шлях. За дияволом це залежність. Карта перевернута говорить, що ніби людина й хоче звільнитися від цього, да? Але все ж таки вона втрачає контроль. Тобто, хоче й не може. Це, мабуть, коли людина каже, та я можу кинути в будь-який момент. Я зараз вип'ю, зараз мені трішки краще стане, зараз я піду в забуття. От. Але я можу зупинитися будь-коли. Для мене це не проблема. Я не алкоголік. От. Але залежність є. Королева – це або власний такий сильний характер, або жінка, вплив якоїсь жінки.
Що може? Може або підштовхувати, або навпаки намагатися звідти витягнути. Тобто, ну, це в залежності від оточення. Це треба глибше дивитися, розбирати конкретний варіант. Трійка пентаклів – це про роботу. Це спільна робота, це відсутність підтримки, спільної праці над собою. Це може бути відчуття також, що ти не вписуєшся в колектив, не вписуєшся в якісь рамки. Це може бути оточення, яке впливає. Шістка – це про баланс. Дисбаланс такий у даванні отримуванні. Тобто, якщо у людини не вистачає чогось в житті, вона намагається компенсувати от саме алкоголем, да, те, чого вона не має. І він стає таким своєрідним замінником. Замінником того, чого немає. Ну, наприклад, турботу, яку людина не отримала або не навчилася давати сама ж. Вибір шляху. Ну, шукає вихід, є сумніви, але вона не знає, як інакше їй жити, як інакше їй діяти. Ну, тобто, людина, що страждає на алкоголізм, вона ніби і розглядає інші варіанти, але все ж таки стоїть недіючим. Втрата ясності, самообман, відсутність контролю. Не може контролювати себе така людина. Вона себе обманює, ну, обманює, але, ну, якби ми розуміємо, да, і карта показує, що це самообман, це відсутність сили нашого розуму, да, свідомості, здатності контролювати і не впадати в такі крайнощі. Карта сім'ї – це сімейні якісь проблеми, це родові сценарії, це спадковість, знову ж таки, да, алкоголізму, ну, чи просто відсутність підтримки з боку сім'ї, в якій знаходиться ця людина.
І остання карта, яку я витягла, це глибокі травми серця. Це біль, карта болю, біль, який людина не прожила, не відпустила. Вона намагається заглушити. Треба прожити, а вона намагається заглушити. <clears throat> Ну і в підсумку ми побачили, що алкоголізм виникає як поєднання багатьох факторів, зокрема, непрожитих втрат і болю, да, родових і соціальних сценаріїв. Далі ілюзія. Ілюзія того, що я можу в будь-який момент кинути, але ж не можу. Чому? Тому що є така внутрішня незрілість, нездатність вирішувати конфлікти. Тобто людина йде в залежність тоді, коли не може впоратися з своїми емоціями, не знає інших шляхів, бо виросла так, або просто знаходиться в такій точці емоційно важкій, з якої їй без допомоги підтримки не вдається, на жаль, самотужки вирватися. Вона не бачить інших способів або ж самовиразитися, да, або ж пережити, да, і зцілитися від цих емоцій. В кінцевому сценарії ми бачимо, що така людина просто заглушає алкоголем свій біль. Все по колу відбувається. Ну, а відповідь, як з цього вийти, я пропишу в пості нижче під цим відео. Цінуйте своїх рідних, даруйте їм любов, підтримку, не залишайте їх один на один в скрутний час.